Він був звичайним хлопцем, який виріс у звичайній сім'ї.
Незважаючи на амбітні цілі, він завжди залишався приземленим.
Він знав, що для щастя треба важко працювати, бо нічого не падає на голову просто так.
Як і в кожній гарній історії чи голлівудському фільмі, йому випав шанс, і він ним скористався.
Він продовжував тяжко працювати, а мрія не здавалася вже такою недосяжною.
Він багато чим жертвував та ніколи не нехтував своїми цінностями.
У нього завжди знаходився час для інших.
Він прагнув змінити світ не лише через бізнес, але залишити крок в історії кожного.
Він вплинув і на моє життя.
То хто він?
Він той, хто завжди посміється з моїх жартів про Райана Гослінга.
Він той, хто помітить новий манікюр і навіть підкручені вії.
Він той, хто дав свої рукавиці, коли кондиціонери вже не допомагали.
Він той, хто захистив мене від собак, навіть коли вони були отакі.
Він той, хто готовий був пожертвувати своїм, аби моя мрія збулася.
Він той, хто пригостить бігмаком, коли гроші є тільки на проїзд.
Він той, хто поцікавиться, як пройшов мій день.
Він той, хто знайде неіснуюче і привезе, бо я попросила.
Він той, хто нарвав мені соняхів біля дороги, аби я посміхнулась.
Він той, хто готовий підвести мене навіть тоді, коли пізно.
От ким він є для мене.